На маршруті 6 А єдиному, до речі, яким можна дістатися до урочища Товста, назрівають зміни. Перевізник має намір збільшити інтервал руху між маршрутками з 15 до 30 хвилин. У нас інтервал маршруту був кожні 15 хвилин. Зараз хочуть зробити інтервал маршрута два рази в час. Це дуже неудобно, так як ми добираємося на роботу, в школу, в дитячий садик. У нас і сходяти єдиний маршрут, який ходить у нас Більше сюди добратися нічим. Чи може перевізник на свій розсуд змінювати розклад руху? Це теж питання, але що його спонукає до цього? Очіно допустімо воїнах людей, які прийшли сато, И они їздять, так бы сказать, бесплатно по льготам. У нас є пенсіонери, які теж їздять по льготам основном основному більше И Поэтому они этим що їм им не невыгодно возить людей бесплатно. Тож, звісно, знову питання до міської влади. Чому за багато років питання перевезення пільгових категорій громадян так до кінця і не вирішено? І від цього страждають прості мешканці міста. Я хочу обратиться к мэру города, Василию Петровичу. Василий Петрович, есть данный дом, адрес Коновальца, 27. Здесь есть жители, которые имеют прежде всего свои семьи, детей, родных и близких, которые имеют, будем так говорить, повседневные вопросы для того, чтобы ездить в город. К сожалению, к сожалению на данный момент, чтобы добраться к этому дому, есть только одно маршрутное такси. Это 6А. Раньше была десятка, ее убрали. также же, ее, да, по-моему, убрали. убрали да, Сейчас оставили 6А. Она ездила каждые 15 минут. То есть ребенок, дети, которые здесь проживают, которых нужно привести в садик, в школу, завести в больницу, съездить по обычным нормально-бытовым делам, которые есть у каждого человека каждый день. Сейчас, когда владелец этого маршрутного такси, он Увілічуйте інтервал. Ета стане практически невозможне для людей. Збільшення інтервалу руху завдасть значних незручностей для мешканців цього району міста. Безумовно, поважати заслужені пільги на безкоштовний приїзд бійців АТО просто необхідно. Залишається відкритим питання, де осідають кошти, призначені для компенсації перевезення пільгових категорій громадян, у кабінетах міської влади чи у власників маршрутів, а звичайний водій залишається ні з чим.